Я вже на вокзалі, наш захисник сидить, мене чекає. Я тримаю слово і привіз квитки для того, щоб Сергій поїхав відпочивати. Радий бачити.
Боже здоров'я.
Я вам подаруночок привіз, гляньте. Бо я дивлюсь, у вас годинника немає. Давайте руку. Щоб ви на Західній Україні не загубилися. Там і карта, і все.
Добре, дякую.
Потім дивіться, я вам, гляньте, сок приніс, чайок. Потім от таке, щоб знадобиться там це, футболки.
Ой, дуже вдячний.
Ну, щоб вам вже було що одягнутися. Тут футболочки, тут кепка є така, карпетки, он, все новеньке, все красивеньке. Сонячні окуляри такі, що прям від сонця.
Добре, дякую. Дякую, дуже приємно.
Сьогодні у нас 6, а повернетесь 16-го.
Угу.
10 днів.
Та ви ж казали, що я на 7 днів.
То я вирішив, ну що їхати на 7, уже поїхати, я ж кажу, 10 днів, там дорога тільки скільки займає. Відпочинете, наберетеся сил.
Знаєте, я вам чесно скажу, мене завжди зберігав Господь Бог, він завжди в моєму серці. Я до церкви ніколи не ходив, але я знаю одну дуже чудову молитву про Янгола-Охоронця і про Господа Ісуса Христа. Я коли завжди йшов на позицію, я завжди молився. І мені завжди це допомагало. Я але хоч виходив з поранення, але я виходив.
Я вас вечерею накормлю. Смачного. Опа! Яку роботу ви себе бачите?
Якщо зі мною позайматися трішечки, я вчуся, я вмію вчитися, бо я вчився на майстра стрілецької зброї, я знаю, як розбирається пушка Д-20, Д-30. Ну, мене не преслідувало те, що я вже побачив на своєму житті. Того, щоб нікому б не хотів би, щоб вони побачили це. Як це було тяжко психологічно, морально, фізично. І побачити, як твій побратим без ноги валяється, ти їм нічого допомогти не можеш, навіть витягнути його звідти не можеш, тому що там вже російські окупанти вже в посадку зайшли, а в тебе патронів немає. А знаєте, коли саме печально? Коли в тебе остається 1,5 літри води на 9 чоловік. А у нас такі, ну, старі Максими були в 26-й. І там чи по глотку зробити, чи просто заправити Максим, щоб віддача охолодження пішла, щоб можна було стріляти. Так що ми вибирали? Ми просто заливали водою Максим. Працювати. Ну, тому що, ну, по-інакшому просто ніяк.
І мені теж хочеться, знаєте, людям показувати, щоб вони розуміли, тому що дехто, знаєте, вони думають, що у нас та війна закінчилась.
Чекайте, можна я заберу це з собою?
Я Сергію розповідаю, що ви всі, дорогенькі, писали дуже багато теплих слів. Всі я не перечитав, це неможливо, це тисячі. А Сергій каже, а я дай скажу людям.
Дякую вам дуже за теплі слова. Це дуже приємно мені. Бажайте мені всього найкращого і всякого людського тепла. Я бажаю, дай Боже, вам, щоб в вашому житті було так, як ви мені набажали. Я вас дуже всіх люблю і дуже вас всіх дуже поважаю. Дякую. І Данилу. І Данилу, 100%.
І до них. У вас там все включено. Але може якісь там забаганки будуть, я приготував все.
Добре, дякую.
Як ж це не треба? Не може налагодитися, а налагодиться.
Нехай навіть хоча б вона була б з дитиною, хоча б з однією, нічого страшного в цьому немає. Зараз час у нас дуже важкий, і я розумію, як багатьом жінкам не вистачає нормального з розуму чоловіка. Бо ну, самі дуже тяжко. Я хочу відчути цього чоловіка душа, як ви мене відчуєте? Я вас
Відчуєте, відчуєте. Я впевнений, що все так і буде. Обережненько. Сергій, будь ласка. Ну що, друзі, ми з вами великі молодці. Наш герой поїхав на відпочинок. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профіля. Далі буде.